Всім привіт! Сьогодні буду вибирати помідори четвертий раз, але якщо вважати повноцінні виборки, то це десь третя виборка буде. Так як перша виборка, це він тільки починався, там багато його не було. Ось такий він має вже вигляд. Деякі помідори повністю спілі, не лопаються. Ось така краса у нас. Ось трошки на сонці припікся, але ну так, трошки жовтенький бочок, це нічого страшного. Зараз він в мене поливається, як бачите, він не лопає. Вже повністю спілий помідор, він не лопає. Помідор сорт у мене Пінк Хіт F один. Ось такий він має вигляд. Це станом на тридцять перше серпня. Вже знову доростає до шпалери. На кінець вересня я планую його прищіпувати. Може трохи раніше, десь в числах двадцятих. Буде видно по ходу. Попадаються помідори погризані совкою, але не багато. В цьому році дуже багато було совки, метелика різного. Так що не без цього. Батько повіз помідори на копані. Це другу, ні, вже третю ходку. А, виходить, це четверта повноцінна виборка буде. Прорахувався трохи. А так то вже п'ята повноцінна четверта. Це батько вже третій раз повіз на копані. Там тона помідора, це вже вибрав я за два тижні з половиною, вже три тони. Це у мене десять соток помідора, близько двох з половиною тисяч кущів. Ось такий вони мають вигляд. Наспіло вже багато. Ну і ще одна така більш-менш нормальна виборка буде після цієї. А далі вже буде менше, бо воно в мене погано в'язало. І небагато. На четвертій, п'ятій кісті зав'язало мало помідор. Далі вже починає в'язати, то вже щось буде, ну вже пізніше. А так ще після цієї виборки ще трохи залишається його. Але ця, мабуть, сама масова виборка буде. Перейду зараз в тій теплиці, покажу, як він виглядає.
Ось як в цій теплиці він виглядає. Ось така краса. Ще його раз тут один опускаю, так як теж тут погано зав'язало. В цій теплиці я його не так сильно опустив. І щоб хоч щось зібрати, опускаю ще раз. Вище може щось, ось видно, що вже трохи в'яже. Ще декілька кістей хоча б зібрати. Якщо його не опускати, то він закінчиться буквально до кінця наступного місяця. А так як я опущу, ще два-три тижні його протягнеться лишніх. Ну і видно, що ось зверху він в'яже. І є шанс, що ще щось зав'яже. Тут ось навіть на деяких кустах одна, друга, третя кість не зав'язала. Ну, в цій теплиці чотири кісті гарно нав'язало, а в тій теплиці тільки три нав'язало. Не знаю, так він сильніше був, виходить, загружений і гірше зав'язало далі. Там дві кісті не зав'язало, а тут дві, де і де-не-де навіть три. Ну, далі вже видно, ось в'яже помідорчик. Щось трохи нав'яже. Ось не, деякі кісті навіть дивіться. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість помідорок зав'язало і тільки дві не зав'язало. Ну, це дуже, ну, це аномальна кість. Такі вони рідко бувають, але виглядає гарно. Ось далі теж бачимо в'яже. Ну, ще щось нав'яже. Але якщо не опускати, ось бачите, все, їх вже треба прищіпувати. І тут мало що збереться з цієї теплиці. Тому вирішив ще раз опустити. Видно, вже я три ряди, чотири ряди повністю опустив. Це третя частина теплиці. Вже п'ятий почав опускати ряд. Цей раз важче трохи опускати, так як канатів вже нема. Треба перев'язувати. Перев'язую тут, де потовший помідор, канати. Нові канати я не використовую, обрізаю цей і перев'язую його вище. Ну, як виглядає, ось виходить, зараз покажу. Ось цей прив'язав помідор, потім з нього відрізав канат, прив'язую сюди. Тут прив'яжу його, перев'яжу. Потім цей канат відріжу і прив'яжу до цієї помідори. І так по кругу воно буде йти. На перший помідор відрізав канат з рулона і далі вже без каната. Ті, що є, використовую. Я ж кажу, хоч щось ще, ще нав'яже. А якщо не опустити, то ось що виходить у нас. Тут буквально одна, друга кість, ще третя. Після тих, що не зав'язали, і все.
І треба прищіпувати, бо там вже не дотягнешся. А так як опущу, тут ще одна, може навіть дві кісті, ще щось нав'яже. Якщо навіть не всі помідори нав'яжуть, хай дві помідорки в середньому, це ще плюс чотири помідорки на кожний, на, на кожен кущ, це вийде у нас, ну хай навіть якщо вони будуть не крупні, триста грам, то це близько тони ще зберу зайвої з двох теплиць. Може навіть півтори-дві, ну, в залежності від того, як зав'яже. А якщо я ж кажу не опускати, то вийде така ситуація, що залишуся без помідора на осінь. Так, пройду, зніму, покажу, як він виглядає. Там, де обрізав листя, як воно гарно. Я ж кажу ще раз, він, бачите, не лопає. Полив зараз іде, земля мокра, помідор не лопає. Поливається з добривами, електропровідність роблю два з половиною десь. Якщо полити чистою водою, то він, звісно ж, буде лопатися. Тому чистою водою я не поливаю. Якщо полити його чистою водою, то одразу він полопає. Але є сорти, якою водою не поливай, він буде лопати. Ось така краса. Такий в нього насичений колір рожевий. Роботи, звісно, багато, але без цього нікуди. Сидячи на дивані, на хліб не заробиш, якщо можна так сказати. Тому працюємо, заспокоїмо цим нерви собі. Ще хотів показати, ось підбивка в мене, плівка йде друга. Вона відстояла два роки, а це вже третій рік. На третій рік вона не витримує. Рветься, тому міняти її треба кожні два роки. Вона йде стабілізаційна, ця плівка. На двадцять, ні, я вже не пам'ятаю, двадцять чотири місяці, здається. І так вона і витримує. Товщина в неї йде нуль вісім, ну, вісімдесят мікрон.
І витримує вона у нас два роки. На третій рік вже треба міняти. І плюс вона грязна, темна, погано пропускає сонце. Це теж мінус, хоч і на літо треба забілювати. Але на осінь, як вже дощі його трохи змили, вже йде похолодання трохи. Останні декілька днів спеки, вже затінення не треба. І плівка дуже грязна, це мінус. Тому два роки більше, в принципі, я цю плівку не рекомендую використовувати. І більше вона і не витримує. Як бачите, вона рветься в мене, не кругом. Ну, на майбутнє буду знати. Замінити її зараз немає змоги, так як тут помідор росте. А так, взимку буду міняти на весну. І два роки відстоїть, і знову буду її міняти, навіть якщо вона буде ціла. Не буду ризикувати, тому що знаю, що вона влітку порветься і змоги її замінити не буде. І плюс вона грязна, темна, тому треба її міняти. І так, в принципі, непогано. На дерев'яній теплиці щороку. І вона стояла два місяці, а тут відстояла два роки. Це, в принципі, результат непоганий. Навіть майже три роки відтягнула, але трохи їй не вистачило. Якби вітри не дули, може би ще вистояла, а вітри допомогли їй порватися. З тієї сторони, не, не сонячна сторона, там більш-менш ціла, в декількох місцях тільки порвалася. А з цієї сторони, де світить сонце, вона у нас порвалася раніше. Та плівка, що йде зверху, вже три роки відстояла, поки що все з нею добре. Побачимо далі, як вона себе покаже. Ось тут навіть в цих місцях, де вона треться об трубу, як вітри, смерчі проходять, її вверх-вниз тіпає. Тре, в принципі, поки що все ціле. Ніде ніяких тріщин немає. Сподіваємось, ще декілька років відстоїть. Ну, вже три роки польот нормальний, скажімо так. Вже три тони двісті кілограм я вибрав. Не знаю, важко загадувати, скільки його буде. Воно завжди так думаєш одне, а починаєш вибирати потім зовсім друге. Ну, думаю, тона буде точно, а почну вибирати, побачу. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Дякую всім за перегляд. До побачення.